Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Soul Craft. Пошиття шопера – це не про швидкість і не про ідеальні шви. Це про ритм, у який поступово входиш, про екологічність і свідомість. Спочатку тканина – це просто форма, вона мовчить. Потім з'являється перший шов, і річ ніби починає оживати. Крок за кроком, без поспіху, без потреби комусь щось доводити. У цьому процесі важливо не тільки як, а й з яким наміром. Коли шиєш уважно, руки заспокоюють думки. Кожен рух повторюваний, майже медитативний. Світ звужується до голки, нитки й теперішнього моменту. Шопер не народжується як товар, він народжується як річ, що має служити довго. Бути поруч у звичайних днях, у дорозі, на ринку, у місті. Мені подобається думка, що такі торби не одноразові, не лише фізично, вони неодноразові за сенсом, вони створені, щоб повертатися знову і знову. І саме це я показую на каналі Soul Craft, як з простого процесу пошиття з'являється річ, у якій є спокій, практичність і трохи тиші. Отже, що ж нам знадобиться для пошиття? Я використовую тканину DAC. Це є така тканина, як використовують на скатерки, вона є водонепроникна, водовідштовхувальна і така, що трішки тримає форму, бо вона цупка. Отже, для пошиття потрібно 8 см на 70 см стрічка, це дві деталі потрібно, це будуть ручки. Далі 10 см на 35 см дві деталі, це є обшивка. І 40 см на 35 см дві деталі також, це є основа. Отже, ось це є обшивка, це є деталі ручок і ось це є основа, дві деталі також. Отже, беремо одну з деталей для ручок, це є ті, що самі довші, 8 на 70 см. Вкладаємо їх удвоє лицевою стороною всередину, ми їх потім будемо вивертати. І робимо шов 5 мм від краю.
Далі вивертаємо. Я користуюся такою паличкою для суші, для ролів, я їх не викидаю і так легше вивертати. Зачіпляю за один з країв і вивертаю назовні. Ось з'являється цей пиптик в кінці, і я виймаю паличку і обережно вивертаю. Треба міцно тримати ось цей кінчик. Все, вивернула. Тепер потрібно його розпрямити і розпрасувати. Ось тепер те, про що я забула, але можна і зараз прошиваємо кінчики наших ручок, щоб вони не торочилися. Нашу основу кладемо її лицевою стороною і вершиною догори, лицевою стороною також догори. Відміряємо 8 см від країв, 8 і 8, і відміряємо ширину наших ручок, і також відміряємо їх на тканині. Зараз буде зрозуміло. На самих ручках відміряємо 3 см від вершини, проводимо лінію. Вона буде йти по верху, ось так, зараз покажу, по верху самої основи, самої сумки. Ось так. Проводимо 3 см, щоб було видно вершину і лінію, по якій ось так кладемо її. І це відстань 8 см від країв. Пришпилюємо її булавочками, в мене голки. І далі кладемо обшивку зверху. Можна приколоти, я не приколю, мені так зручніше, в мене немає булавок. Тепер потрібно прошити по краю на відстані, пришити ось цю обшивку і разом з ручками на відстані 5 мм приблизно.
Тепер точно те саме робимо з іншою деталлю, з іншою частиною основи. Відміряємо по 8 см, ось це я роблю по 3 см ручки, 8 см від боків тканини. У мене одна сторона буде бежева, інша буде бежево-кольорова така. Так я захотіла собі. Це буде лицева сторона сумки. Ось, прошиваємо так само. Я не є професійна швея, у мене звичайна швейна машинка. Не забувайте робити такі шви закріплювальні, рухами туди і назад. Так, тепер беремо лицеві сторони, складаємо всередину і прошиваємо по краям, але верх залишаємо не прошитим. Далі вершечок обшивки нам потрібно зігнути два рази по 5 мм приблизно, щоб був такий сантиметр відстані самого цього шва, і прошити по колу. Ось так, як це роблю я. Ось тепер потрібно дістати нам наші ручки, щоб їх не пришити. Ось так завернути нашу обшивку. Акуратненько вирівняти шви і прошити по колу на відстані 1 см від краю. І ось така екоторбинка у нас вийшла. Неймовірна. Я не сумніваюся, що у вас вийшла ще краще. Ще покажу, яка іншого окрасу у мене є екоторбинка, така більш зимова. Ось, я її дуже люблю. Вона така, як хатинки у селі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо це було вам близьким і хоча б трішки корисним, ваша підписка і вподобайка допоможуть цьому каналу існувати далі. Я надихаюся вашими коментарями, лайками, підписками. Під першим відео я проводжу розіграш. Подивіться, будь ласка, прокоментуйте, і мови там всі є. І я розіграю там свічечку. Усім до зустрічі! У наступному відео ми будемо робити кошик із джгута. Буде цікаво. Па-па!